Вся команда Новини Лайв висловлюємо щиро, щире співчуття усім родичам загиблих, співробітників Нової пошти. Ще раз нагадаю, шість людей загинуло. Нова пошта оприлюднила їхні імена та прізвища. сімнадцять людей поранено. Звичайно, страшна трагедія. Сподіваюся, що родичі і друзі загиблих будуть триматися. Ми, ви знаєте, розпочали саме із цієї трагічної новини, щоб ми так само тут, і в тилу, і на фронті, звичайно, при фронтових особливо містах, а це сталося саме на Харківщині, ми не забували, що війна, жорстка війна йде так само в Україні. Тому що дуже часто у нас увага зараз розпорошена на тих обставинах, що відбуваються на Близькому Сході. Да, ми говоримо про геополітику, з Вадимом Юрійовичем ми говоримо про важливі глибинні теми, але все рівно маємо опікуватися передусім нашими людьми, українцями, які, на жаль, гинуть. Для нас смерті людей не мають бути закономірністю і чимось банальним, вибачте. Кожна смерть – це не цифра у статистиці, це реальна біда і реальна трагедія для усіх нас.